Ще те, що нам треба.
אנחנו צריכים. האם אני מרגיש
Чи я відчуваю, що я притягую
שאני מושך את העשירייה שלי
десятку, тягну свою десятку, а за нею все людство до Творця.
רק בזה אני
Тільки цим я можу називатися робітником Творця.
קרא עובד.
Тільки в цьому.
ודאי שאני מבקש מהבורא
Певно, що мені треба просити у Творця, щоб дав мені сили.
לחבר אותם,
Сили з'єднати їх, сили притягнути їх, дати їм відчуття важливості тієї мети, до якої нам треба прийти.
לאותה
Так?
שאני רוצה לבקש
Що коли я хочу просити від Творця, щоб дав ти мені навіть більше, ніж мій розум і серце, що мені,
שאני רוצה למשוך את כל
коли мені зараз мета може не так вже й важлива, але я хочу притягнути, зрештою, всіх і весь світ до тебе. Це називається робота Творця, працювати за планом створіння, за планом Творця, вести всіх до тієї цілі, яку він поставив перед нами.
מהרגש והשכל.
Навіть вище свого відчуття і розуму.
חשבון
Тут мені треба взяти в розрахунок, чи Творець дає мені для цього поштовх, якесь спрямування, пробудження, чи запалює мене до цього, чи ні.
משיכה, התעוררות, ולהודות לו על זה שהוא לא
І дякувати йому за те, що не дає мені бажання, а дає мені цим місце
לי בזה מעצמי לרצות,
самому захотіти цього.
לא נותן לי
Не дає мені точно бачити мету, можливість бачити мету, а дає мені можливість <clears throat> з'ясувати самому мету.
יכולת, אפשרות שאני עושה את זה נגד הרצון,
І коли я роблю це проти свого бажання отримувати, тоді це називається, що я раб Творця, служитель Творця.
אז נקרא שאני זה דרגה מאוד גבוהה.
Це рівень дуже великий.
כתוב על משה עבד השם.
Написано про Моше, раб Творця.
אז אנחנו צריכים
То нам треба побачити себе, як ми приходимо від стану раб фараона, тобто нашого его, до того, щоб бути служителем Творця.
את עצמנו את עברו
Служитель Творця – це означає, що я вище розуміння, вище відчуття, вище свого знання. Хочу так постановити, щоб всі цілі Творця були б для мене необхідними, обов'язковими.
הכרחיים.
Я тягнув всіх себе і весь світ до цього.
כאן אנחנו צריכים לגלות
Тут нам треба розкрити, що без допомоги товаришів, без допомоги Творця я не зможу це реалізувати, але головне для мене весь час зберігати напрямок і розкривати, тобто нікчемність моїх сил.
בלי חברים, כיוון,
Як Рабаш мені сказав, о, зараз ти бачиш, що ти ганчірка, все добре.
להיות
Тобто за межами того, що цього відчуття, що ти ганчірка, це найсильніше таке відчуття, бо немає ні сил, ні напрямку, ні бажання, нічого.
שהוא הכי
І все ж таки малюсінькою, малюсінькою крихіткою <clears throat> сили, яку Творець залишив, все ж таки тягнеться до мети.
בזה הוא מגלה את הדרגה הרוחנית, תחילת הרוחניות.
І цим розкриває початок духовного дійсно.
ולכן מצב של עבד, דרגת זה מאוד נכון.
І тому стан, рівень раба, служителя, дуже шанований стан, тому що ти раб не свого его, а Творця.
כי אתה לא האגו שלך,